Сбои в Телеграм идут второй день.
А как вы хотите иначе? Я должен поверить в то, что они вдруг одумались?
Чтобы не потерять друг друга, я рекомендую подписаться на Макс-канал Соловьев.
Убить русню – основной лозунг.
Роскомнадзор замедляет работу Телеграма.
Вот не приедешь, не поймешь, что происходит. Не приедешь, не ощутишь даже приблизительно, что чувствуют люди здесь, в Белгороде.
На войне никакой гуманизм противоположной стороной не воспринимается иначе, как слабость. Вот сейчас они пытаются вынести всю инфраструктуру Белгорода. Вот им там подтянули хаймерсы.
Это исключительно мирный город, где живут обычные люди, по которым нацисты каждый день бьют, наносят ракетные удары, беспилотники.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий випуск антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як в Росії додушили останню свободу і забрали останній вибір. Так, так, знаю, ви здивуєтесь, бо здається, що нація, яка давним-давно перебуває навколішках, немає взагалі нічого свого власного. Але ж були останні крихти, і от сьогодні їх розмазали по обличчю росіянам. Про все в деталях розкажу вам буквально за мить. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, бо в нас буяє і так має продовжуватись свобода слова. А ще не забувайте, що в описі до нашого випуску є посилання на наш збір. Strike Drone Company відкриває його на збір для купівлі автівки для підрозділу мобільної дронової П П О. Для нас украй важливо, як і завжди, надавати нашому війську, нашим військовим все необхідне. І ми будемо щасливі, якщо під час цього випуску ви теж долучитесь до цього збору. Все, що вам необхідно, це зайти в опис до нашого сьогоднішнього випуску, перейти за посиланням і задонатити. Ну а я якраз вам розкажу про втрату останніх свобод і право вибору у росіян. Ранок там, до речі, почався не з кави. І навіть не з нашої бавовни, а зі зради. Зрадоньки такого рівня, такої, що потенційно може ще й перекрити навіть зраду із відключенням старлінків для СВОшників. А все тому, що, наприклад, СВОшники ті самі на фронті, вони послуговувались двома дуже важливими аспектами зв'язку. Перше, це, власне, той самий Starlink, а ще вони використовували для коригування, спілкування зі своїми, з рідними, на фронті Телеграм. Телеграм використовували, звісно, і в тилу. Все дуже схоже, як і в нас. Але відтепер, від сьогодні, все, все точно. Тепер росіяни зможуть користуватися хіба що голубіною почтою.
В Росії почалося обмеження доступу до Телеграм. Роскомнадзор, їхня легендарна організація, інституція, уповільнює трафік, що й призводить до проблем із відключенням, до затримок повідомлень та часткових відключень. Депутати Держдуми поширюють чутки про повне блокування вже навіть восени поточного року, щоб всі перейшли на російський аналог Макс. Але здається, що останні дні, останні пориви дихання цього телеграму в руках росіян ми спостерігаємо просто зараз.
Сбои в Телеграм идут второй день. По данным портала Down Detector, у пользователей не отправляются сообщения. Зачастую связь работает нестабильно. В этой связи, друзья, чтобы не потерять друг друга, я рекомендую подписаться на Макс-канал Соловьев. Есть также Макс-канал Гаспарян. Будем на связи. Опять же, информационное агентство со ссылкой на э, неназванных чиновников. Но меня это всегда настораживает, потому что я человек, который очень любит точность, но тем не менее информационное агентство это дают, э, что Роскомнадзор э, замедляет э, работу Телеграма. Это может свидетельствовать только о том, что те вопросы, которые есть у надзорных органов к руководству соцсети, по какой-то причине не решаются. Что мне, в общем, в достаточной мере огорчительно, и я надеюсь на то, что здравомыслие возобладает, и все будет хорошо. Но человек разумный никогда ни от чего не зарекается, поэтому напоминаю про то, что э, мы есть э, в Макс, э, и, соответственно, наши каналы там работают, там ничего не замедляется, э, и все хорошо.
Ну, по-перше, російські спецслужби заганяють росіян як у пастку в цей Макс, а він сьогодні теж гепнувся. Там повідомляють цілий день про збої у використанні. Ну, хіба можуть росіяни щось зробити класне? Туди ж копілочку додайте і YouTube, який, судячи з усього, теж не чекаючи весни двадцять шостого року, але міг потенційно впасти і сьогодні. Почекаємо, зберемо більше інформації. Але офіційна позиція щодо Телеграму: відбувається обмеження через антифрод, тобто боротьба із шахрайством. Та відмову, щоправда, Телеграму ділитися даними із силовиками. Просто росіяни хочуть все контролювати про своїх недорогих росіян. Але насправді це частина банальної цензури та суверенного інтернету, про який так мріяв Путін. Кремль хоче контролювати інформацію, придушувати будь-яке інакомисля, хоча навіть смішно просто про це говорити.
Ми бачили обмеження, які відбувалися ще із літа минулого року. І Telegram, і WhatsApp вже обмежували. До цього уповільнювали YouTube, до цього вимикали Facebook. Зрештою, це абсолютно логічно, що мали дійти і до цих месенджерів. Ну і наслідки, знаєте які? Відключення Telegram в Росії будуть максимально масштабними, бо цей месенджер, як і в Україні, один із ключових каналів комунікації для приблизно сімдесят-вісімдесяти мільйонів росіян. Це половина населення. Перші, хто постраждає, це, звісно, альтернативні новини, але ясно, що в Кремлі на них наплювати. Далі це ті самі військові та їхні родини. Солдатики використовували Телеграм для зв'язку із рідними, для координації різних подій, для новин з фронту, для всього. Тепер для ни-, на них наплювали. Ну і не забувайте, що Телеграм – це ще й бізнес. Бізнес, продажі і не тільки. І на цьому теж можна поставити хрест. Тож економіка Російської Федерації буде летіти ще більше в тартарари. Браво! Кращого рішення годі й чекати.
Ну и еще раз подчеркну, я месяц назад примерно говорил об этом, что, по моему мнению, еще раз подчеркну, это исключительно мое мнение, что Телеграм не полностью выполняет, то есть он взаимодействует с Роскомнадзором, но делает это, что называется, через губу. То есть Телеграм такой великий, а Россия такая, значит, так сказать, в лаптях. Нет, так дело не пойдет. И если Телеграм хочет работать в России, присутствовать и э, пользоваться популярностью и зарабатывать свои миллиарды долларов, пожалуйста, мы не против, и все возможности для этого есть, но есть одно но. Необходимо соблюдать действующее российское законодательство. То, что Телеграм взаимодействует, это хорошо, пускай продолжает взаимодействовать, но там еще есть целый перечень э, требований, в том числе локализация. Это имеется в виду, что компания должна открыть здесь свое представительство, должна здесь иметь юридическую свою э, базу и, как следствие, иметь, э, так сказать, э, есть какие-то штрафы, значит, компания должна эти штрафы нести. Если есть какие-то доходы, значит, эти доходы должны быть в России, должны быть уплачены налоги. Вы сами знаете, там в Телеграме уже там огромное количество рекламы, какие-то платные аккаунты и так далее. То есть это миллиарды, там, а может быть даже и десятки миллиардов рублей, которые они зарабатывают. Но что-то здесь это нам в бюджете никак не, не чувствуется, эти все деньги, куда-то они все, видимо, выводят их в неизвестные юрисдикции. Так не пойдет. Поэтому если Роскомнадзор принял решение э, отправить им очередной сигнал о том, что, ребята, вы забыли, наверное, что есть целый список претензий к вам, то, наверное, это, э, это так, и я это в этом смысле полностью поддерживаю и всецело разделяю. Но хочу подчеркнуть, что иногда сбои в той или иной какой-то ай ти-платформе являются не следствиями действия Роскомнадзора, а следствиями, ну, просто, как говорится, обычной деятельности Настройки оборудования. Сейчас, вы сами знаете, почти во всех регионах регулярно отключают э, мобильный интернет. Э, много где э, уже оборудование имеет предельное, ну, предельный срок службы, просто горит э, определенные там сервера, маршрутизаторы на э, линиях широкополосного интернета. Поэтому если где-то в какой-то отдельной локации что-то там заглючило, ну, я бы пока панику не поднимал. Но, еще раз подчеркну, если это действия Роскомнадзора, то они абсолютно верные, надо действовать, собственно, как действовали, и, ну, и так мягко заставлять выполнять российское законодательство.
Ну і, звісно, поки ми тут у Києві втішаємося і розуміємо, що російська влада, їхній Роскомнадзор сам собі стріляє в ногу, в Росії справжній траур. Ті, хто використовують особливо для агресії проти нас, вони чудово розуміють всі наслідки і що буде далі. Але подивіться, найголовніше це що? Це якраз частина цієї пропаганди, ха-ха, порадуватися. Ну, наприклад, Екатерина Мізуліна, пам'ятаєте, ту, яка найбільше збирає доносів, скарг, яка постійно бореться з інтернетом, вона так сьогодні і пише, що символічно сьогодні Всесвітній день безпечного інтернету, свято, так би мовити. Это подарок, что ли? <laughs> Зачекай, так якщо унеможливлюють фактично використання інтернету, соціальних мереж, месенджерів, то й тебе, дура, тримати більше немає навіщо. Немає більше ніякої потреби, викликів дивитися, хто які пісні співає, які там слова, які трусики на мальчиках на сцені одети. Але зрештою, чом би справді не радіти, коли ти ще слабшою робиш свою країну? Далі ті, хто справді розуміє наслідки і те, що потенційно може відбуватися. Наприклад, ми натрапили на пост від такого собі зет-ватника, зет-воєнкора тринадцятого, який пише, що ер ен ка – це тупо пособник врага, Роскомнадзор. Давайте запрещайте все на свете, Телеграм запретите, а потом мы будем голубиной почтой, наверное, пользоваться в военных целях. Гуманитарная помощь сойдет на нет, это жизнь солдат. Просто конченые уроды, сами ничего хорошего не придумали, зато бегают со своими запретами, как дурень со ступой. Лично я никогда не перейду в этот конченый Макс и до последнего буду работать здесь, благо все мои софты и ви пи эн вертели на детородном органе РНКшные запреты и замедления. Цікаво, що більшість ві пі ен, принаймні відомих і дієвих, вони створені російськими опозиціонерами типу Фейгіна. То, що тринадцятий у Фейгіна купив цей ві пі ен. Зрештою, ми теж користуємося для того, щоб відслідковувати російські ефіри і не тільки. І це максимально незручно. Я більш ніж впевнена, що на фронті ніхто не має часу та можливості, щоб справді щось скролити, шукати і через ві пі ен підключатися.
Ну і зрештою, що ж пишуть самі дописувачі соціальних мереж? Ми теж позбирали їхні коментарі. І ніхто чомусь не написав, що Роскомнадзор, влада, Путін молодці. Ні, кожен коментар – це майже нецензурна брань. эр эн ка пора закрывать. Роскомнадзор, не буду этого даже читать. Э, верните телегу, вы дождетесь же. Убогая пародия на организованную структуру. Удалю ВК, госуслуги и прочую шляпу, если вы заберете телегу. И так забрали YouTube, телегу не трогайте, дурачели. До речі, цікаво, що росіяни справді не поборолися ні за що. За жодної з соціальних мереж, не поборолися за YouTube, не поборолися за месенджери. Тож, власне, чого дивуватися, що зараз в них забирають і Телеграм. Вы достали наши русские телеграммы трогать. Это тут при чем Т Г замедлять? Вы что там, совсем тю-тю? Какого это работать в интересах других стран и получать зарплату от России? У вас Russia Today и Спутник самый популярный новостной телеграм-канал в мире. Шикарный выстрел себе в ногу. Ну, я б сказала так, що з приводу рейтингів е, телеграм-каналів Russia Today це, м'яко кажучи, перебільшено, але зрештою так, це обмеження доступу ще й до російської фейкової інформації, що не може нас не втішати. Про що не пишуть російські телеграм-канали? Про що вони не звітують? Вони не розповідають про російські втрати, негаразди, проблеми і, звісно, про російські регіони. Це здебільшого українська інформація, але ми максимум докладаємо зусиль для того, щоб все це перекидали за поребрик. Ну, наприклад, карма дісталася цими днями і Владивостока. Через пожежу на ТЕЦ, вдумайтесь, нас там нет, без електрики залишилося п'ятдесят тисяч росіян. Аварія сталася на ТЕЦ Північна. Через коротке замикання спалахнув трансформатор, після чого підстанція просто відключилась. Як результат, десятки тисяч мешканців раптово залишилися без світла, без води та без опалення. Ну і бонусом у місті не працюють світлофори, тож атмосфера там повного затишку забезпечена. Отак це ми і називаємо тим самим бумерангом, коли не рукотворно, а випадково росіяни переживають все те, що вони бажають і роблять для українців.
Смотри, там все горит.
Да я вижу. Что такое? Господи.
Взрываются трансформаторы у нас на базе, вольные.
І ви не повірите, але на тлі всього, що відбувається по обидва боки від кордону, але російські пропагандисти нарешті збагнули, як це перебувати в місті, в якому немає воєнно-промислового комплексу, де не проходить в буквальному сенсі лінія фронту. Як це, коли беззахідні, цивільні, мирні мешканці міста постійно знаходяться під обстрілами? Як це, коли в тебе вибивають електроенергію і люди в супермінусову температуру лишаються в холодних помешканнях, де немає світла, немає тепла, немає води? Російські пропагандисти нарешті усвідомили, який це жах, що так не можна воювати, що такі методи не можна застосовувати проти цивільного населення. І вони криком кричать про захист таких людей. Правда, есть одно но. Конечно же, речь идет не про українські регіони. Ні-ні. Е, пропагандисти побували в Білгороді. Побачили, що там відбувається, як несеться С В О, як Путін перемагає, як вот это вот все, правда, без света, без тепла і без води. Ну і їхні висновки, їхні висновки, господи, да. Путіну би вуха. Мгм.
Сереж, Белгород, да? Холодно.
Белгород, доброе утро.
Как прошла ночь, что происходит?
Холодно. И надо сказать, что мы когда вчера подъезжали, ну, первое, самое важное, я скажу, что вот не приедешь, не, не, самое главное, мы сюда прибыли, Владимир Рудольфович, спасибо за это указание. Почему? Потому что вот не приедешь, не поймешь, что происходит. Не приедешь, не ощутишь даже приблизительно, что чувствуют люди здесь, в Белгороде.
Мгм.
Мы когда подъезжали сюда вчера, температура была семнадцать градусов мороза. Ну, когда ты видишь это на мониторе термометра, ну, холодно, да, но когда ты выходишь, пройдешь по темным улицам и потом зайдешь на те пункты обогрева, которые были созданы региональными властями, и надо отметить, что, ну, на мой взгляд, вот Вячеслав Владимирович вместе со своей командой совершает самый настоящий подвиг, потому что сделать все, что делается здесь, в условиях постоянных обстрелов, мы легли в два с лишним часа ночи, начался обстрел города.
Ну, мы все, кто ездит на передовую, понимаем, что это такое, но одно дело, когда это на эл бэ эс идут прилеты, работает П В О, взрывы, трясутся стекла. Другое дело, когда это областной центр, в котором нет военной логистики, в котором нет военных заводов, в котором нет военных объектов. Это исключительно мирный город, где живут обычные люди, по которым нацисты каждый день бьют, наносят ракетные удары, беспилотники.
Да, бо Білгород – це мирне, тихе, квітуче російське місто. Це не те саме, що цей нацистський воєнізований Київ, Харків, Одеса, Миколаїв, Львів. Там там можна, а Білгород нельзя. І що ви думаєте? Що, певно, вони, після того, що вони побачили, як страждають люди, наслідки війни, що, ну, одна справа фронт, як вони кажуть, воювати з озброєними, інше з беззахідними, що вони такі: «Нет, все, остановитесь, С В О, стоп». Та Бог із вами, мої наївні, улюблені гуманісти. Звісно, ні. Навпаки. Е, Російські пропагандисти стверджують, що вот после этого, вот-вот этого, одного российского региона, а не всей Украины, как это в нашем случае, нужно стереть Украину с лица земли, не оставить камня на камне, уничтожить Харьков. Цікаво, а коли вони дійдуть до елементарного висновку, що на кожен їхній удар обов'язково буде наш?
На войне никакой гуманизм противоположной стороной не воспринимается иначе, как слабость. Вот сейчас они пытаются вынести всю инфраструктуру Белгорода. Вот им там подтянули хаймерсы. Опять же, кто? Кто эти хаймерсы наводит? Они что, у кого-то сомнения, что после этого они будут пытаться Брянск уничтожить? Мы не понимаем, что для этой цели надо сделать? Ну хорошо, давайте продолжать играться. Мы что, не понимаем, что для этой цели Харьков должен быть стерт с лица земли? При этом надо официально предупредить. Город-миллионник, который используется для нанесения ударов по Белгороду, что граждане Украины, у вас есть три дня, чтобы покинуть этот город. И дальше методично кварталами сносить его. Потому что, ну, выходят на кольцевую, там, эту Харьковскую, на окружную, и оттуда наносят удар по инфраструктуре Белгорода. Притом, напомню, украинским властям плевать на жизнь украинских граждан. Зеленскому это не важно. А нам важно. Поэтому предупреждаем, покиньте эти города. Но мы должны превратить всю зону, с которой они могут до нас дотягиваться, до нашей инфраструктуры, соответственно, в выжженную землю. Хорошо это? Нет, это ужасно. Есть и другая альтернатива? Я ее не знаю. Нет, но я понимаю, что сейчас начнется визг на болотах. Вот это будут показывать украинцам, они нас будут больше ненавидеть. Да украинцы нас и так. Украинские нацисты ненавидят как только могут. На передке особо никто в плен не сдается.
Убить русню – основной лозунг. Мне вообще плевать, как к нам относятся жители Украины. Меня волнуют россияне. Мне вообще глубоко плевать, понимаете? Если они хотят жить и жить хорошо, пусть приезжают к нам, тогда я буду к ним очень хорошо относиться. К тем, которые не завербованы. И только после того, как они пройдут жесточайшую проверку. А как вы хотите иначе? Я должен поверить в то, что они вдруг одумались? У них с четырнадцатого года было двенадцать лет, чтобы одуматься.
Зрештою, я за всією цією людиноненависницькою риторикою, чим далі, тим більше бачу просто неспроможність ні на що. Ані виграти, ані здобути якусь перемогу чи перевагу. Ну, от дивіться, дуже конкретний приклад. Українські військові на нулі, як правило, про що нас просять? Це старлінки обов'язково, це дрони, цигарки, чай, зарядні станції. Щось, що мінімально створить мікрокомфорт і максимум допоможе їм виконувати бойові завдання. Далі вони беруть все це і виносять просто півармії Російської Федерації малими ресурсами. Перебуваючи на нулі по півроку удвох, неодноразово ми бачили ці історії, як двоє воїнів Збройних сил України нищили по кілька СВОшних бригад. До речі, щоб ви знали, тут немає чим пишатись, бо наші військові не мають стільки часу і в такій кількості перебувати на нулі. Але ми воюємо так, як можемо, з тим, що в нас є. А що у росіян? Орда, яка не має ані початку, ані кінця. Резерв, який може ніколи не закінчуватися. Необмежені ресурси нічим і ніким. Дрони, ракети, важка техніка, скільки хочеш. І кожен наступ – це кроваве болото і місіво. Тож Соловйов пропонує не мілочиться і вже просто зараз взяти і воювати ТЯО, тобто тактичним ядерним озброєнням. Але ой, Володечка, Володечка, остановись. Знаючи ваших, ви і із ним легесенько проєбете.
Нам надо просто снять с себя все ограничения и действовать мощно. Я регулярно, когда отправляюсь за ленту, я своим друзьям, многие из которых сейчас уже очень на высоких должностях, я спрашиваю, что привезти? И традиционный ответ одного из блестящих русских полководцев – это тактическое ядерное оружие. Хватит. Ну, просто реально, хватит уже. Давайте уже серьезно. И тогда вот вся эта шобла, сидящая на переговорах в Эмиратах, вот все эти Будановы и прочие, поймут, что шутки кончились.
Та, в принципі, вже тоді всі все зрозуміють і все тоді закінчиться. Але знаєте, що дивовижно? Це ж Соловйов, він теж все чудово розуміє. Теж розуміє, що великі ресурси, але малі здобутки, а зробити з цим нічого не може. А критикувати, говорити правду в ефірі не вдається. Назвати прізвище, назвати винуватців великої поразки великих імперців він собі дозволити не може. А от інші цілком. Шойгу, і як ти тільки спиш, створивши фанерну армію, вже питають відверто деякі зет-патріоти. Цікаво тільки, а чого ніхто не згадує, наприклад, про Пиню? Тому що Шойгу, так, він багаторічний міністр оборони, але, зрештою, верховний головнокомандувач, він керує армією. Він все перевіряє, він створює систему, архітектуру, клімат, корупційний чи не корупційний. Це Путін створив систему Збройних сил мародерів та корупціонерів. Це йому браво, це йому тріумф поразки Другої армії світу. Але чомусь всі лаври поки дістаються тільки Шойгу.
Делать вид, что ничего не происходит. Армия продана, враги внутри, сидят в кабинетах, сдают адреса, сдают, кого надо убить, когда надо убить и зачем. Владимира Степановича знаю лично. Нет-нет, редко общались. Это на самом деле как раз из тех генералов, которые можно назвать батей. Тех, которые живут в простых домах, в простых квартирах, служебных. Не так, как Тимур Иванов, не так, как Шойгу в замках. Именно эти люди продали Россию, продали армию. По поводу связи хотел сказать, он тоже сидит, этот главный связист, но толку от этого нету. У нас нету рации, у нас нету цифры, у нас этого ничего нет. Мне всегда вот задается вопрос, а как Шойгу спит? Вот как ты, Серега? Как ты, создав такую команду воров-профессионалов, спишь, ешь, пьешь, гуляешь, видя, какие у нас потери, что у нас нету техники, показуха. Все, что было создано Шойгу, это армия девятого мая. Мы не смогли защитить боевого генерала, которого любим, которого уважаем. Все мы не смогли. Честно, позорно, когда такое происходит. Боевых генералов стреляют в спину.
От вам і питання, які не своєчасно, але правильно задають росіяни. Ну і що, друзі, під сам кінець сьогоднішнього випуску, що ж ми за люди такі, якщо не процитуємо самого Гаспаряна, который пи-, який пише про те, що у Селюков сейчас даже не восторг, оргазм. Не просто оргазм, а потужный. И не просто потужный, а в превосходной степени. И делится счастьем от блокировки телеги.
Особисто я ні, бо я знаю, що тепер Гаспарян не зможе дивитися наші випуски YouTube, хіба що він теж Марка Фейгіна замовив собі V P N, і не зможе читати наш Телеграм. Хіба що знову ж таки під забороненими системами він таки буде заходити і дивитися, як він там стверджує, що там на Потужном, що там происходит у этих селюков, що там Галя жива или замерзла уже в том Києві. Зрештою, друзі, нам дуже подобається, коли навіть наші вороги за поребриком, але трошки нам допомагають такими тупими рішеннями. Зрештою, від тупих людей тільки тупі рішення ми і очікуємо. Під завершення цього випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про донати. Бо, зрештою, росіяни можуть безкінечно лишатися без якогось зв'язку, десь самі себе послаблювати. Але виграти в них через їхню слабкість неможливо. Занадто їх багато. А от через посилення наших цілком ймовірно. Тож за посиланням в описі ви зможете легко знайти наш збір. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!